Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Допоможіть білочці порахувати вирази. Тисни відео на паузу і виконай завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. шість відняти шість, десять відняти один, два відняти два, чотири відняти чотири. А у тебе так? Продовжуємо працювати в робочому зошиті, обводимо клітинку, зафарбовуємо і утворюємо візеруночок в зошиті. В зошиті я накреслила пряму лінію висотою три клітинки. Додаю похилі лінії, і в мене утворилася сосна. Через три клітинки я візеруночок повторюю. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Утвори візеруночок в зошиті до кінця рядка. Продовжуємо працювати в робочому зошиті, граємо в гру. Я задумала число. Яке ж число я задумала, якщо наступне число п'ять? Дійсно, я задумала число чотири. Виконайте каліграфічну хвилинку. Пропишіть число чотири до кінця рядка. Продовжуємо працювати в робочих зошитах. Запиши числа у порядку збільшення. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? два, п'ять, шість, вісім, десять. Працюємо усно. Зверніть увагу на ілюстрацію на екрані. Лисичка тримає в руках кісточку доміно. Ліворуч ця кісточка має шість точок. Які дві рівності на додавання і дві рівності на віднімання можна скласти? Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно, усно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? шість додати чотири дорівнює десять. Або чотири додати шість дорівнює десять. десять відняти шість дорівнює чотири. І десять відняти чотири дорівнює шість.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. За кожною кісточкою доміно склади дві рівності на додавання і дві рівності на віднімання. Якщо ти не потребуєш допомоги, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Запиши подані вирази в зошит. А ми працюємо разом. Кому потрібна допомога, розглядаємо першу кісточку доміно, рахуємо точки ліворуч і праворуч. три додати шість дорівнює дев'ять. Я з вами згодна. Додавати можна по-різному. Тому шість додати три дорівнює дев'ять. Складаємо вирази на віднімання. дев'ять відняти три дорівнює шість. І дев'ять відняти шість дорівнює три. Тисни відео на паузу. І наступні вирази з другою кісточкою доміно склади самостійно. Сьогодні на уроці відкриваємо спосіб міркування при додаванні і відніманні числа нуль. Працюємо з підручником завдання номер три. Розгляньте уважно вирази і поміркуйте, у нас вирази на додавання чи віднімання. Правильно, у нас вирази на додавання. Прочитайте перший вираз і назвіть компоненти дії додавання. шість додати нуль дорівнює шість. шість – це перший доданок, нуль – це другий доданок і шість – це значення суми. У нашому виразі нуль – другий доданок. Чи є у нас ще рівності, де нуль є другим доданком? Прочитайте мені ці рівності. Прослідкуйте за отриманим результатом. Якщо до будь-якого числа додати нуль, в результаті ми отримаємо те саме число. А додати нуль дорівнює А. Зверніть, діти, увагу на формулу. При додаванні будь-якого числа, а це у нас число А, при додаванні нуля в результаті ми отримаємо те саме число. Тобто п'ять додати нуль дорівнює п'ять, десять додати нуль дорівнює десять. Наведіть свої приклади.
А тепер зверніть увагу на рівності, які в нас залишились, не підкреслені. Ми можемо їх об'єднати в одну групу, за якою ознакою? Що перший доданок нуль. Зверніть увагу, в результаті додавання будь-якого числа до нуля, в результаті ми отримуємо те саме число, тобто нуль додати а дорівнює а. Якщо до нуля додати будь-яке число, то ми знайдемо в результаті те саме число. Продовжуємо досліджувати віднімання числа нуль. І це завдання номер чотири. Здогадайся, що спільне в рівностях? Правильно, спільне те, що вирази на віднімання. І ми віднімаємо нуль. Що в результаті ми отримаємо? Отримуємо те саме число. Якщо від будь-якого числа, а це число А, відняти нуль, ми отримаємо те саме число А. п'ять відняти нуль дорівнює п'ять. Наведіть, будь ласка, свої приклади. Працюємо з підручником. Завдання номер п'ять. Знайди значення виразів. Вирази записуємо в зошит. дев'ять відняти нуль дорівнює дев'ять. дев'ять додати нуль дорівнює також дев'ять. А дев'ять відняти дев'ять дорівнює нуль. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати, записуємо другий стовпчик. сім відняти сім. При відніманні рівних чисел ми отримуємо нуль. сім відняти нуль дорівнює сім. Те саме число. сім додати нуль дорівнює сім. Тисни відео на паузу і наступні вирази обчисли усно. Продовжуємо працювати з підручником, працюємо усно. Уяви, що відрізками позначена кількість шашок. Склади рівності за схемами. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно.
Перевіряємо роботу. А у тебе, так? Ми розглядаємо першу схему і розуміємо, що в поданій схемі нам потрібно знайти, скільки всього шашок. Скільки всього шашок ми знаходимо дією додавання. І нам потрібно скласти вираз три додати чотири дорівнює сім. За другою схемою нам відомо, скільки було, скільки знищили, бо шашки – це настільна гра, ви добре знаєте. Нам треба знайти, скільки шашок залишилося. Да? Тому ми складемо вираз сім відняти три дорівнює чотири. Підсумок уроку. Хто на уроці працював із задоволенням, намалює в зошиті кульку зеленого кольору. А кому на уроці було сумно і складно, намалює кульку червоного кольору. Дякую за роботу!